Господь і Бог, Ісусе мій, дорогоцінний, під захистом Твоїм я кожну мить. Моє життя в Твоїх очах безцінне, в турботливих Твоїх руках я день і ніч. Ти прихисток мені, моє спасіння, в безпеці я у тіні крил Твоїх. Я дякую, Господь, що я Твоя дитина, усі страхи мої Ти подолати допоміг.
Ти спокій мій і моя сила, в тобі я щастя віднайшла своє. Без тебе не жива була, без крила, ти оживив мій дух і окрилив мене. Ти огорнув мене теплом своїм безмежним. Відчула я в тобі твою любов святу. Величний ти, Господь, як океан безбрежний. Ти вніс в життя моє всю повноту свою. Без тебе не жила, а проживала. І в марноті роки мої були. Мій дорогий Ісусе, якби раніше я тебе пізнала, у доброму плоді роки б мої прийшли.
Ти дав мені спасіння, дав надію на вічне є життя, Ісус поруч з тобою. В тобі, Ісусе, я все зможу, все осилю. Розлився ти в мені водою живою. Ти вічна я моя твердиня, ти мій спокій, ти всемогутній, ти величний Бог, найбільший скарб мій, ти є все у всьому. Ти мир мій, тиша ти моя, ти мій живий поток.
І я дякую тобі, Ісусе, за моє спасіння. З тобою вічність всю я хочу провести. Я хочу сіяти в серця добре насіння, щоб іншим людям добру звістку донести. Я дякую, Господь, що ти змінив моє життя.
Придбати щастя справжнє можна лиш з тобою. Найщасливіший день мого життя, коли я розпахнула своє серце перед тобою. Дорогоцінний мій Ісус, мій Господь і Бог, не усвідомлюю тепер свого життя без тебе. Веди мене туди, де вічності порог, там, де я буду вічно прославляти тебе, прославляти тебе.
Слава Богу.
Слава Ісусу!